Всім привіт! Хочу вам прочитати Об'явлення, перша глава, восьмий віршик. Я Альфа і Омега, говорить Господь, Бог, хто є і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Книгу Об'явлення Ісус казав, що писати для Івана Богослова. Тобто Ісус, Він сказав, що я Альфа і Омега. І найважливіше, що нам треба в житті зробити, це прийти до Ісуса. Того, що тільки через Ісуса ми маємо зв'язок з Богом. Ніхто не може прийти до Отця, як не через Ісуса. Єдиний Ісус може тільки виправдати мене перед Богом Отцем. І глава ця називається «Ісуса побачить кожне око». Всі воскреснуть, хто зараз мертвий був за всю період, за все існування життя, кожне око побачить Ісуса. Нам краще зараз в житті з ним змиритися і прийняти Його Євангелія. І там є моменти, які неприємні, але Ісусу також не було приємно висіти на хресті за всі наші гріхи. Тому ми маємо прийняти Божу волю, змиритись і мати таку віру, яку